Понад півтисячі ртутних ламп, які в Києві хтось нахабно викинув неподалік житлових будинків, почали прибирати. Це сталося за тиждень по тому, як інформацію про отруту посеред міста розповіла ТСН. До того місцеві обривали телефони, скаржилися в усі інстанції, проте безрезультатно. Оксана Щербина побачила, як ліквідовують екологічну біду, і розкаже вам, якої шкоди довкіллю завдали побиті ртутні лампи.
Ніжно, вручну перекладаючи одну за одною, аби не поранитись і не розбити ще котрусь із тисяч ламп, молоді хлопці у спеціальних рукавицях і респіраторах розбирають лампові завали. Небезпечні ртутні лампи робітники складають у спеціальні діжки, їх щільно закриють кришками, аби токсична речовина не виділялася, і відвезуть на спеціалізований завод на переробку. Чи безпечно стояти на цьому місці, перевіряють люди з управління надзвичайних ситуацій. Прилад, що вимірює вміст ртуті у повітрі, постійно пищить. Скільки разів перевищує?
2,5 рази.
Ртуть, що випаровується із битих ламп, непомітна. Лише згодом людина, надихавшись її парів, може відчути наслідки – захворіти на онкологію. Очистити це місце обіцяють за 3 дні. А далі на аналізи візьмуть проби ґрунту, щоб дізнатися, як глибоко у нього проникла отрута і чи не доведеться вивозити звідси ще й землю. Ртуті в повітрі тут удвічі більше за норму. Проте для людей у будинках, що поруч, це безпечно, переконують рятувальники.
До будинків вона не дійде. Просто сам принцип її треба прибрати, щоб люди просто не боялися.
Сміття на цей пустир звозили роками, перетворюючи мальовничі пейзажі на звалище.
Ти тут став, ти буквально наловиш їх, як тої риби <laughs> на крючок. Тут їх хто не їде, всі викидають.
Але щоб так зухвало скинули отруту, вперше. Вплинути, каже районний голова, не могли.
З боку ГАІ завжди вивіз сміття, він то, що називається в простонароді, кришувався. Да? Тому ці вивози були, ну, в промислових масштабах.
Люмінесцентні лампи на пустир викинуло підприємство. Тепер поліція шукає шкідника і вже має припущення, у кого піднялася рука це зробити.
Зараз є деякі напрацювання, що в подальшому розслідуванні справи, якщо буде їм доказано, що це дійсно вони, тоді будемо говорити, що це є підозрюваний.
Щоб вантажівки зі сміттям не змогли добратися до цього місця, усі під'їзди сюди обіцяють перекрити. На одному з них так вже зробили. Насипали кучугури землі ледь не в людський зріст. А для гарантії ще й бетонну брилу поставили. Якщо раптом яка вантажівка десь і проскочить і скине сміття, всі, хто буде свідком такого, просять сигналізувати.
Всі, хто бачить, що це робиться, будь ласка, записуйте номера автомобілів, телефонуйте 102 для того, щоб ми могли оперативно відреагувати. Нам самостійно дуже важко вгледіти за великою територією.
Людям, які хочуть позбутися використаних шкідливих ламп, батарейок чи ртутних термометрів, київська влада пропонує вихід. Готують спеціальні металеві бокси. Їх поставлять на вулиці поруч із кожним ЖЕКом і районною адміністрацією.
В случае с лампочками это система, по которой спускается лампа.
Бум. Она не может разбиться, поскольку специальная система замедляет скорость, и все выступающие элементы отделаны ударопоглощающим материалом.
Бокси з'являться за кілька тижнів. Просять зносити використане до них. Оксана Щербина, Андрій Романок, ТСН 1+,1.